Це влог до Лісабону. Ми вже їдемо. І це я. Звісно, це я. Окей. Красотка. Ми вже їдемо біля якогось міста. Воно виглядало гарно, я його зараз знімаю. Так. Ми їдемо зараз біля аеропорту Лісабону. Там літачки. Гарно, гарно. Так. І ми знову кудись їдемо, їдемо, їдемо. І що ми робимо? Їдемо. Гарне небо. Голубеньке. І ми вже приїхали у Лісабон. І ми їдемо по ньому. І тут гарненько, але везде просто ці графіті. Окей. І ми вже під'їжджаємо. І тут ми біля аеропорта, але з другої сторони. Окей. Ми приїхали у музей мистецтва, але не ось така статуя гарна. І тут багато картин, дуже багато. І ось одні із найпопулярніших. І ось які мені дуже сподобались. Перша, потім друга, це Венеція, третя з якимись тваринами. І четверта з ось таким натюрмортом. Це найпопулярніша картина в цьому музеї. І тут було багато якихось ваз, та копійка з Олександром Македонським, коври з Персії і якісь вази. Вони гарно виглядали. Якийсь камінь і такі, я не знаю, як штучки для волосся. Ми йдемо по вулиці, гарно. І ми їдемо вже в кафе і побачили такий мост. Мені цей мост дуже сподобався, він гарно виглядає. Але він вже такий старенький. Ми були в кафе, я мало що засняла, але окей. І ми приїхали у торгівельний центр. Я вже купила подарунок мамі. І ось ще трошки торгівельного центру Васко да Гама. І я вже сходила у Сефору. І ось так виглядає цей торгівельний центр. Він мені дуже подобається, я просто його обожнюю. Ми пішли у спортивний магазин, бо ми хотіли щось купити папі. Окей. І він вибирав, вибирав, нічого не вибрали. Ми приїхали у центр. Тут ось така ялинка, дуже прикольно виглядає. І ось така фоточка з інстаграму. Підписуємося. І дуже гарна площадь головна з Лісабону. І тут була така пандочка смішна, я її засняла. Хто потеряв свою бесті? І потім ми пішли вуличками Лісабону. Ось цей популярний ліфт. Тут все було прикрашено до Нового року, і ось опять цей ліфт.
І ось такі штучки були, які сяяли. Дуже багато людей, прям дуже. <clears throat> Дуже-дуже багато людей. І ось такий якийсь замок знаходиться ще на одній площаді. І гарні дерева, і цей замок. Він просто прикольний, в нього можна заходити. І далі ми були ось тут. Все, пока-пока!